Друзі, вітаю вас на каналі "Сокіл". Сьогодні хочу поділитися з вами тим, що стало для мене частиною життя. Історія з фронту. Перший день, коли війна зустріла нас по-справжньому, це було в Бахмуті. Ми вийшли на позиції, де мали закріплятися. Але коли наступив вечір, почався щільний мінометний обстріл. І ми втратили першого нашого побратима з позивним "Дід". Того вечора ми не могли його евакуювати, так як у нас не було засобів і був обстріл, а нести було дуже далеко. Але вранці ми зустріли суміжників, які мали спеціальну техніку і вивозили загинувших хлопців. І вони вивезли нашого побратима до точки евакуації. Виживання на війні – це не тільки про бронежилет і каску. Це про твоє везіння, про твою витривалість, про побратимів, які разом з тобою. Війна навчила мене цінувати життя і людей, які пліч-о-пліч з тобою. Вони стають твоєю другою сім'єю. На жаль, війна забирає дуже багато хороших людей і молодих людей. Кожна втрата – це біль, який важко описати словами. Але кожен, хто пішов, залишає в нас урок – цінувати життя і боротися далі. За те, щоб їхні жертви не були марними. Усі вони боролися, бо вірили в свободу нашої країни. Бо вони хотіли, щоб хто в тилу жили під мирним небом, щоб наші діти жили в майбутньому без війни. Багато хто з них не був одружений і не мав власних дітей. Але вони стояли за майбутнє нашої країни. Війна вчить цінувати кожен прожитий день. І пам'ятати, що наша боротьба за майбутнє нашої нації і нашої країни, за виживання України. Війна залишає відбиток на кожному з нас, але також вона вчить нас бути сильними, цінувати життя і людей поруч. Дякую, що ви слухали цю історію, важливу для нас усіх. Підписуйтесь на канал та не забувайте, ми всі маємо бути за одне, за існування нашої нації і України.